Шановна церква, дорогі гості, ми вас всіх вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і вітаємо вас з різдвяними святами. Христос народився. Хай Бог благословить кожного, хто нас слухає, хто бачить. Ми маємо гарний час, правда? Маємо гарний час. І я сьогодні хочу поговорити на таку тему, в чому ми маємо привілегію, знаєте, повіривши в Ісуса Христа, в чому заключаються ті благословіння, коли ми прийняли Ісуса в своє життя. І перший текст, який я хочу зачитати, це послання до римлян. Апостол Павло говорить такі слова, 28 розділ, 28 вірш 8 розділа. Знаємо, що люблячим Бога, покликаним за Його волею, усе сприяє на благо або на добро. Слава Ісусу! Люблячим Бога, покликаним Його постановою, все стається на добро. І в контексті Різдва я хочу поділитися тим, що відбувалося з людьми, які по-справжньому любили Бога. Це був Йосип і Марія. Слово Боже каже, що це були праведні люди. Ви подивитесь за мною взаді: Йосип, Марія, якась корова, зірка. Як ви думаєте, в реальності все так було? Га? Ні, все не так було. І знаєте, коли ми вникаємо в Слово Боже, в Писання, <clears throat> ну, Бог він всемогутній і величний. Але ми, люди, ми є немічні, правда? І нам Господь завжди на протязі всього життя підказує, помагає, направляє, підштовхує, вразумляє, чи не так? Якби не Він, я не знаю, де ми були б. Але Він Святим Духом постійно з нами працює. І я дякую Богу за це, що Він кожної миті, кожної минути, Він є зо мною. І навіть коли я не слухняний, то Він залишається все рівно моїм Богом. І як мій Господь, Він все рівно зо мною працює, бо Він не може себе зректися. А мене направляє, вразумляє. І кожного, хто прийняв рішення бути з Ісусом, іти за Ісусом і бути в числі церкви Його. І знаєте, якщо ми проникнемось в саме це життя Йосипа і Марії, то був час, коли, знаєте, до Марії прийшов ангел і каже, що радій, благодатна, бо Господь з тобою. І вона возрадувалася, бо через неї має народитися Син Божий. І як ви знаєте, ми можемо щось трохи там Да, хай буде по волі твоїй, Господь, нема питань, все, согласна. Но Бог знає наше серце. І Бог знає нас. І Він дає ознаку Марії, що твоя тітка Єлизавета, вона зачала і має народити. І вже 6 місяців, як вона вагітна. І там, якщо ми будемо вникати в Писання, ми побачимо, що коли ангел пішов, то Марія бігом собрала вещи і побігла подивитися, чи дійсно це так. І коли прибігла, справді, тобто Бог знав, що треба підкріпляти цю жінку. Вона праведна, все нормально, вона не в гріху, що треба підкріпляти. Но ми навіть, ідучи за Господом, потребуємо Божої підтримки. Амінь. І от ця дівчина, вона стає вагітною від Святого Духа. Йосип, узнавши, хоче відпустити її, щоб не знеславити, хай собі йде, живе. І Йосипу ангел в сні являється, каже, не роби цього, бо то від Бога. Прийми і все, живіть. І він смиряється. Приймає Марію вагітною. Знаєте, і можна окутати це все релігійним таким форматом, ангелами і всім остальним. Але в простому житті це все не так просто. Правда? Коли ти приймаєш жінку вагітну і кажуть, що там від Бога щось, і куча сумнень в твоїй голові, ну ти ж праведний, ти любиш Господа, і ангел приходив до тебе. І ми багато бачили в житті чудес. Я бачив багато чудес, Василь Євгенович бачив багато чудес. І багато хто йде за Ісусом, ми бачили багато чудес. Правда, браття, сестри? Чи завжди ми повертаємося на той момент, коли Господь нам явив велику милість, і вона нас сильно ободряє? Згадуєш, Бог же ж тоді поміг. Ну поміг, ну то було тоді. А сьогодні поможи Господи. І ми отак, буває, вертаємося, і вже воно якось не так. І вже якась така, знаєте, ну от як зневіра в серці. І Господь це теж бачить. І Він хоче підкріпити і направляти. І я тако, знаєте, вдумуючись в Різдво, от Марія з Йосипом живуть, має народитись дитина. Але є Писання. І в Писанні, в пророцтвах написано, що дитина має народитись у Віфлеємі. Але ці люди живуть в Назареті. Є різниця, правда? І якось же ж туди треба попадати. І я думаю, Йосип, будучи як столяр, мабуть, робив якусь колиску для дитини, якесь все-таки місце десь вони відводили в будинку. Вони ж готувались для народження цієї дитини, правда?
Вони не жили так, має виконатись через нас пророче слово, і так, все, ми так будемо рухатися. В них було звичайне життя. І ми це все побачимо з Писання. І Євангелія Луки, другий розділ, воно нам розказує, як це відбулося. З першого вірша записано так. «Сталося ж тими днями, вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис по всій населеній частині землі». Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній, і пішли всі записуватись кожен у своє місто. Відправився ж і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, в Іудею, в місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що був він із дому й роду Давидового, записатись з Марією, зарученою йому дружиною, яка була вагітна. Вирушає, ми бачимо, що стається, в державі приймається закон, зробить перепис. Не після народження закон приймається, не до зачаття закон приймається, а здається, іменно в процесі, коли родить, тоді треба в дорогу рухатись. Правда? От чого так? І можна роптати, ну, то вже народили б, да й тоді пішли б там ще щось. Ні, в державі стаються обставини, які спрямовують цих людей Божих, щоб виконалося Слово Боже. І він бере Марію вагітну, садить не в Мерседес, а на осла. І на цій техніці вони долають кілометри. Ну, знаєте, як вагітні їхати на ослі зручно? І вони їдуть, бо закон такий. Ну, і це все не просто відбувається. І вони приїжджають, ну, вагітній треба ж десь поселитись, правда? І стається, що як до поселення, то й поселитись ніде. Як прийшлось родити, то й родити ніде. Де було, там народили, в заїзді місця не було. Де могли, там положили дитину, ну, ясла були, колиска вдома осталася. Чи, ну. Тобто, коли ми проникаємося цими речами, ми бачимо, що в житті Божих людей не все так гладко і легко. Але з ними був Бог, слава йому. З ними був Бог. І він над цим всім пильнував. Хоча обставини були непрості. Но Бог над своїми людьми пильнує, проводячи їх їхніми дорогами, щоб виконати через них свою волю. І його воля, в частності, через Йосипа і Марію була, щоб прийшов у світ Спаситель Ісус Христос. Слава Богу! І ми бачимо, що <clears throat> коли Вони туди прийшли, Слово Боже каже, і сталося, коли вони були там, настав їй час родити. І народила вона сина свого первородного, і сповила його, і поклала його в яслах, бо не було для них місця у вітальні. От такі обставини життя. От так все непросто. От так все некрасиве Різдво Сина Божого. Не обвішане релігійними фонариками чи ще чимось. Нема там ангелів, які б там ганяли, літали, славили. Но все має своє місце. На все у Бога своє місце. І ми читаємо, і були в тому краю пастухи, що ночували в полі, які несли нічну варту біля своєї отари. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і охопив їх великий страх. І сказав їм ангел: не бійтеся, ось сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо народився вам сьогодні в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знамення або ознака. Ви знайдете сповите немовля, яке лежить в яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи: слава у вишніх Богові, і на землі мир, у людях уподобання або добра воля. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: ходімо тоді у Віфлеєм і подивимось, що там сталося за цим словом, про що сповістив нам Господь. І вони, поспішаючи, пішли і знайшли Марію, і Іосифа, і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, вони розповіли про те, які слова їм були сповіщені про це немовля. І всі, хто чув, дивувались розказаному їм пастухами. А Марія зберігала всі ці слова, складаючи їх у серці своєму, і повернулись пастухи, прославляючи і хвалячи Бога за все, що вони почули і побачили, як і було їм сказано. Ми бачимо, що ангели явилися, но не Марії з Йосипом. Вони явились пастухам. І знаєте, люди боялись того часу, коли бачили ангела, це надприродне, надзвичайне. Люди в страху падали, бо боялися хоч би не вмерти, бо вони Бога побачили. Бо якщо хто побачить Бога, той помирає заживо. І ангел каже, не бійтесь, бо я вам приніс добру новину. І каже, що ви підете туди, в Віфлеєм, і ви знайдете Йосипа, Марію і дитину. Правда? Кого ще?
Більш нікого. І побачите, от там ознака, дитина в яслах. От вам ознака. Всі діти нормальні родяться, їх ложать в нормальне ліжечко, да? На м'які перини. А тут дитина в яслах, ось вам ознака. І вони пішли шукати, де ж це? І прийшовши, знайшли, і вони розказують Йосипу, Марії, люди розказують, не ангели. Люди кажуть, ми бачили, нам воїнство небесне явилося. І сказали, що це народився Спаситель світу, слава Ісусу! Слава Богу! Спаситель світу народився. І всі, хто слухались, вони дивувалися. А Марія ці слова складала в серці. Марія, то ж тобі ангел приходив, то ж він тобі казав. Ну, казать то казав. Але Бог знає, що її треба підкріпляти. Правда? Що її треба підбадьорувати на всьому шляху, який вона має пройти. Це не проста дорога, це не просте життя цих святих людей. І коли ми дивимося, це гарний приклад для нас, що йдучи за Господом, ми бачимо, Бог над усім пильнує, слава Богу. Він знає, кого послати для підкріплення, він знає, що послати для того підбадьорення, коли ти йдеш за ним. Він знає, як тебе провести через ті обставини, бо він один знає все, слава Богу. Ми не знаємо. Ми багато чого не розуміємо, ми багато чого не вміємо. І ми бачимо з цього прикладу, що далі ми читаємо, що коли виповнилось 8 днів, його принесли, щоб обрізати і назвати. І прийшов праведний чоловік, його звали Симеон. І він опять каже, народився цей багатьом на падіння і на вставання. Бо багатьох, хто покаялись і прийняли Ісуса в своє серце через віру в Нього, вони піднялися, вони встали, вони зраділи, Бог їм дав вихід. А багато гордих людей, які самі собі боги, які самі в себе вірять, вони впали і впадуть, і підуть до аду. І це не є воля Божа, це є вибір людини, який дав Господь людині вибери. Яким шляхом хочеш іти? В Царство Небесне чи в ад? Ти рішаєш. І цей вибір сьогодні звучить так само. Людина рішає, куди ти хочеш. Ми хочемо Царство Небесне, то Царство Небесне прийми Ісуса, без Нього не войдеш. Бо Він є в двері, і Він є дорога, і правда, і життя. Слава Ісусу! Но якщо ти на свою праведність і кажеш, мені Бог, мені там, я сам в собі, я щось там маю, ти вже програв. Бо якщо Ісус нам не відкриє двері, щоб мені не було, воно туди не войде. Тільки чисті одежі праведності, які дає Ісус у покаяння гріхів, людина може вдягнути і війти через віру в Христа і отримати спасіння. І ми бачимо, що на дорозі Цих людей опять Симеон направляє і, підбадьорюючи їх, каже, що цей Спаситель, він багатьом на вставання, багатьом на впадіння. А до Марії каже, а тобі ще меч душу прошиє, щоб відкрились думки сердець багатьох. І ми бачимо, це не така, знаєте, услана розами дорога, а це дорога життя, життя з Богом. І це благословенна дорога, слава Господу. І це прекрасна дорога. І ми бачимо, що проходить трошки часу, до 2 років, до них приходять мудреці. Приходять мудреці, про яких Василь Іванович говорив, що вони побачили зорю, вони де-то поняли, що то хто-то народився. І ми сьогодні читаємо, ми до кінця самі не знаємо, як вони вичислили, що це народився цар світу. Но вони прийшли і принесли золото, ладан, смирну. І вникаючи в ці моменти, ми бачимо, що коли вони принесли ці дари, в житті стаються опять обставини. Ірод з ума зійшов і хоче вбити Христа. І ангел, являючись, каже, втікайте в Єгипет. Ми бачимо конкретне керівництво Боже. І вони, маючи золото, ладан, смирну, дорогі речі, вони втікають в Єгипет. І в них є такі за що жити, правда? Скажіть, чи ви бачите руку Божу в цьому? Піклування Боже? А як ви думаєте, опять втікати з дитиною це просто? Це не просто, правда? Це не просто. Но і вони втікали. Ірод в своєму безумстві вирубує маленьких дітей від 2 років і нижче, як він узнав. І це все теж непросто. І їхнє життя – це життя звичайних людей, які шанували Бога, які любили Бога. І, можливо, вони не до кінця і розуміли, що Господь хоче через них зробити. Но на кожному шляху їхнього життя, на кожному етапі Господь підкріпляв, давав мудрості, направляв, дбав, і вони рухались своєю дорогою. Слава Богу! Як вам таке Різдво? Це Різдво для нас відкрите, щоб сьогодні, йдучи своєю дорогою, ми не роптали, а шукали Ісуса Христа. Якщо я з Ісусом, Він один пильнує над моєю ногою. Амінь. Куди я йду? І може мені тяжко, Він знає, як підкріпить. І може я розчарований, Він знає, як потішить, бо Він дав Духа Святого Утішителя, який сьогодні Він потішає нас, коли нам важко, коли нам незрозуміло. І здається, о, так вчасно, случайно так появилося, случайно сталося. Дорогі мої, в людей, які йдуть за Ісусом, случайностей нема. Амінь? Немає, є воля Божа. І Він спрямовує. Но є ще воля людини, коли вона не хоче коритися Божій волі. Вона хоче жити по своїй волі. І Ісус не просто сказав в текстах Писання, хто йде за мною і не бере свого хреста, він недостойний мене.
Людина може йти за Ісусом, жити як хоче, але їй Божа воля в її житті не цікава. Вона тішиться, що вона вже покаялася, що вже там вона хрещення прийняла, все, далі може як хочеш. І їй не цікаво, що Бог далі через тебе хоче робити. І тому багато людей зупиняються на цьому шляху слідування за Христом. Але Господь у своїй любові все рівно стукає до серця людини, бо Він хоче, щоб вона, проходячи свою дорогу, проходила в надії на Господа, з радістю в Господі і з подякою в серці. Амінь. Господь і сьогодні, звертаючись до народу через своє слово, Він для нас показує, що дорога земна, вона непроста. От коли ми прийдемо в Царство Небесне, отам будемо радіти, і там Господь витре сльозу всяку, і там не буде печалі, і там буде одна радість. Но це в Царстві Небесному. Но поки ми на шляху до Нього, ми йдемо вузькою дорогою, яка непроста дорога, яка страждань дорога, з випробувань, з боротьби. І ми маємо цю боротьбу, але Господь є з нами. Слава Ісусу! Господь є з нами, з тими, хто увірували, хто покаялись в своїх гріхах, хто прийняли раз в житті своє бажання: я хочу бути з Ісусом, я хочу, щоб Він був Богом моїм і Спасителем моїм. Я хочу бути в Царстві Його, я хочу радуватися в Царстві Його, я хочу прославляти Його. І може тут не просто, але я хочу йти за Ісусом. Хай Бог благословить, шановні друзі, щоб ми зрозуміли цю велику Божу милість, яку Він сьогодні ще пропонує для кожного із нас. Бо Він хоче спасати, Він хоче, щоб народ був в Його царстві. Але Він для нас залишив слово, в якому ми бачимо, щоб туди війти, ми маємо смиритись під Божу руку у покаянні своїх гріхів. Амінь. Бог любить людей, спасає людей і всіх нас теж хоче спасти. Він великий Бог. І хай серце наповняється радістю кожного з вас, хто прийняв Ісуса, хто увірував, або хто ще на шляху, бо Господь, Він стоїть над усім. Може, сьогодні нелегко, може, сьогодні непросто, може, не до кінця зрозуміло, але радує одне, що Ісус над всім пильнує. І люди, які покладають надію на Бога, їм все стається на добро, їм все стається во благо. І прийде час, і ми будемо радуватися. Тому хай Бог благословить всіх нас. Ми зараз будемо мати збір матеріальних пожертвувань.
Мудреці, які прийшли до Господа, вони прийшли з ладаном, смирною, з золотом, бо вони, знаючи, що хтось великий, і як для великого вони принесли і дари, соответствуючі йому. Не що-небудь, не як-небудь, а від щирого серця, як для великого царя, який народився, хоча він був маленькою дитиною. Але статус, який він мав, він був великий. І статус царя царів, Господа господствуючих до сьогоднішнього дня не змінився. Тому хай серце наше буде відкрите, і серце наше хай буде щедре, щоб принести дари для Ісуса, для слави Божої. Хай Бог кожного благословить. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І ми подякуємо Господу, що ми сьогодні в непростий час, але ми щось маємо можливості проносити для Господа. Амінь. Це і подяка хвали з наших вуст, це і фінанси наші, це і життя наше ми можемо віддати для Ісуса, для слави Божої. Молимося.